Всім привіт, друзі! Продовжую вам показувати свою майстерню, те, як в мене виходить її облаштовувати вдома. І сьогодні покажу вам, що прикупив. Значить, взяв ось таку стрічкову пилу. На перспективу, чесно кажучи, трохи страшнувато пиляти на такому серйозному обладнанні після, ну, там, такого простенького токарного станка. І весь час я працюю на лобзиковому і планую поступово покращити якість і перейти на якісь ну, дерев'яні вироби, бо зараз переважно продаю вироби з фанери. Ну, а щоб працювати з натуральною деревиною, то необхідно якесь більш серйозне обладнання. Тому привезли мені ще тиждень назад, напевно, цю стрічкову пилу. Давно я до неї придивлявся. Ну, в общем, взяв. Так, значить, стіл поміряв, бо дивився там, поки, ну, налаштовував, скручував, взагалі думав, що її не, ну, сам не зберу. Чогось воно мене так своїми габаритами і вагою, ну, злякало, чесно кажучи. Я одне відео подивився, там японці непогано. Ну, там відео без слів, да, просто поетапно, як зібрати цю пилу, там ніжки закрутив, стіл прикрутив, та й, в принципі, там і ленту встановив. Я ще не дуже я впевнений, що правильно її тут налаштував, тому не дуже тут ще нею працюю. Завтра зателефоную до свого товариша, і він мені підскаже, на що звернути увагу. Ну, а так, в принципі, якісь такі основні базові речі подивився, все влаштовує. Дуже-дуже гарний апарат. Я ж кажу, поставив його поки що тут. Розумію, що в цій маленькій кімнатці йому, ну, не буде зручно на ньому працювати. Але поки що я зайнятий іншими процесами, працюю там з фанерою, да, є замовлення. І щоб швидше пішов процес навчання, щоб я швидше навчився працювати на ньому і щоб звик до нього, да, то я його поставив поки що тут. Буду на ньому щось підпилювати потроху. Ну, а там, як звикну і з'являться якісь замовлення, які можна буде робити на ньому, то знайду йому більш вдале місце. А поки що буде тут стояти тісненько, але нічого. Тому й такі справи. Значить, Єдине, що збирав, я думав, що десь, можливо, в коробці там загубилась ось така ніжка резинова. Але, на жаль, немає. Ну, це єдиний такий з недоліків, що не було тут. Так, дрібничка, але шкода, що немає в комплекті. А так, подякую завтра ще хлопцям, які мені це все відправляли. Дуже я переживав, як воно дійде. Доставку мені організували безкоштовно на відділення Нової пошти. Ну, а я вже додому змінив там кур'єром, щоб привезли, щоб я його на пошті не тягав. Та привезли мені його до хати. Всього-навсього за 100... Ні, 220 гривень коштувала його доставка. В одному відео я бачив, що стіл ну, кривий, але взяв уголок. Дивлюся, що в мене, слава Богу, тут все порядок. Та й так, друзі, поступово буду вчитися на ньому працювати, показувати вам роботи. Ну, а поки що буду якісь такі короткі відео на шорти нарізати і так працювати на ньому, вчитися. Все, друзі, поки що наразі все, немає що показати на ньому. Там пару шортів загрузю, можна буде подивитися, як він пиляє. Я вже пробував на ньому дуб пиляти. Ось такий у мене дубочок є. Не ріже як масло, я просто у шоці, наскільки воно все тут легко йде. Я навіть пробував пиляти фанеру таку, бачите, на лобзиковому верстаті її заламувало. Ну, там пилка вже така була зношена. А тут пиляю і дивіться, як. Я в шоці. Там є ще дрібніша пилка. Взагалі їх в комплекті 4 штуки. 3 ось ще залишилось. І там є ще дрібніша, ось дивіться. Не знаю, може її поставлю. Треба буде почитати характеристики цих пилок, яка куди більше підходить, а тоді вже розберуся. Та й так. <clears throat> Там далі я планую ще дещо поставити в майстерні. І поступово буду навчатися і, як сказати, ну, в общем, буду занурюватись більше в цю справу, бо бачу, що мене не відпускає. Все ж таки тягне працювати з деревиною. Ну, але, на жаль, ніяких таких знань поки що немає. З часом, думаю, з'являться. Ну, а найбільше, що треба, це практика, оскільки знання без практики, вони майже нічого не коштують. Все, друзі, бережіть себе, ми ще з вами побачимось. Бувайте!